Останній момент побачила, що хтось там попросив, якщо є можливість подивитися Мирноград і Слов'янськ. Так, ну давайте тоді подивимося Мирноград і Слов'янськ. Покажіть мені, будь ласка, карти Мирноград з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Мирноград. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза інфраструктурним об'єктам, мирному населенню, їхньому життю, їхньому загро-, їхньому здоров'ю. Мирноград. сімнадцятого по двадцять перше січня. Загроза з повітря йде. Дивіться, якийсь прильот йде, йде якесь загорання. Воно не одразу вам випало. Е, як це можна считати? Ви бачите, тут у нас сім чаш, які в повітрі. І у нас іде будівля, яка пошкоджена. Велика ймовірність і загорання, та, диявол. І подивіться, у нас тут йде новини про те, що відбувся прильот, який перебив щось пов'язане з теплом або зі світлом, та, пошкодив щось. Ракета. Але накриває Архангел Михаїл. Дивіться, це може бути, або у вас відбудеться якийсь прильот, але тоді він відбудеться десь за межами міста, десь поруч з вами. Або це йде у вас внаслідок падіння з неба уламків, пошкодження якоїсь будівлі, внаслідок чого йде загорання. Цілитися будуть вони в якусь промислову зону, та, в якийсь об'єкт в промисловій зоні. Так. Ну, давайте подивимося ще на другій колоді. Покажіть мені, будь ласка, карти Мирноград, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії найближчі дні з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії Мирноград. Так, будуть цілитися в якісь... Е, м, там, де накопичуються ресурси для воєнних, чомусь вони думають, або куди пробуває щось для воєнних, та? Но ви будете чимось розчаровані. Загорання якесь буде. Новини про якесь загорання.
Ну, мирні жителі, швидше за все, утримання йде там. Мабуть, все-таки вдасться вам уникнути для людей загрози. Але щось таки буде горіти. Ну, але все рівно, ні, карта жертви є, не знаю, може будуть поранені якісь, якийсь мужчина. Але це якийсь державний об'єкт, це по наводці. Ну, розумієте, це щось державне, щось, що, ну, влада охороняє. Не знаю. І велика ймовірність, що це все-таки якась або промислова зона, або окраїна Мирнограду, десь в'їзд, виїзд, або взагалі в передмісті. Ну, якось так. Мені на це схоже. Дивимося Слов'янськ. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії Слов'янськ в період з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти Слов'янськ з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року через атаки ворогом, через воєнні дії Слов'янськ. Ну, буде гучно, ви будете чути, як працює П П О. Будете знати, що десь відбувся прильот. Ну, не у вас. Десь за межами. За межами Слов'янська. Не у вас, ні. Але прильот десь буде в якусь будівлю, яку будете обговорювати, щось серйозне. Десь дуже близько до вас. Давайте не так візьмемо. Щоб бути впевненими, що це не у вас. Покажіть мені, будь ласка, карти Слов'янськ. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії в період з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Слов'янськ, найближчі дні, яка йде загроза з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Слов'янськ.
Де загорання, десь новина про, про загорання, десь на дорозі, біля дороги. Ніби як від вас відвело, але в якусь промислову зону чи в якісь десь там, близько до промислової зони, в якусь будівлю, яка десь, ну, десь, ну, або якась станція, підстанція важлива, та, з якимись ресурсами, щось таке. М. Можливо, якийсь воєнний об'єкт, як варіант, та, там, де щось, ну, що, що держава охороняє, якісь цінні ресурси. У вас можуть бути перебої з якимись ресурсами, через якісь загорання, через якісь влучання. Якісь автомобілі можуть бути десь пошкоджені, то таке. Так, що для людей? Ну, не, не в місто, то не в сам, не в сам Слов'янськ. Іде якийсь прильот, ну це не, не в Слов'янську, це десь за, ну, не у вас. Можливо, в якомусь іншому населеному пункті, десь або за межами вами, ну, вашим населеним пунктом. Через наводку якогось там. Буде загорання, будуть якісь господарчі споруди, е, можуть горіти, склади якісь можуть горіти. Ну, загроза є, але я не можу сказати, що це в сам Слов'янськ. М-м. Ну, але десь, десь поруч, десь близько, десь недалеко від вас щось таке будете обговорювати. Ну, давайте ми ще, ну, давайте ще на ці вже глянемо. Давайте так ще раз. Мирноград і Слов'янськ. Покажіть, будь ласка, карти сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, інфраструктурним об'єктам даних населених пунктів Мирноград і Слов'янськ. Яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії найближчі дні з сімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Мирноград і Слов'янськ. Ну, Слов'янськ, у вас ідуть втрати якісь по ресурсам, тут точно якісь будуть перебої по ресурсам. Вимкнення світла чомусь може бути, та?
Так, це не у вас. Ви будете обговорювати, що десь якісь влучання відбулися, десь якісь пошкодження відбулися, десь за межами. Е, Мирноград, у вас теж, я, я теж, так як вам казала, це десь як, ну, як за вашими межами, та? От, через якусь наводку, бачите, йде, ну, йде смерть, йде навіть можуть, можуть бути поранення або загиблі, але, ну, якісь пошкодження йдуть, щось іде таке нехороше, неприємне, але це ніби як не у вас. Якийсь хаос. Можливо, там у вас якісь навчання проводять воєнні, можливо, у вас там десь є якась казарма або полігон, не знаю. Ну, може бути з цим зв'язано, тому що карта учнів, паж, паж Пентакли і старший аркан Дурінь, і все-таки карта стратега і аналітика, тобто, ну, короля жезлів, яка дуже часто вказує на, на, на офіцерів, на генералів, знаєте, на старших по, по рангу. Карта відлюдника, ті, що тримаються окремо від, від місця скупчення людей, від, від, від тих місць, де люди живуть, та? Та правосуддя зв'язані з законом. Десь може горіти якийсь об'єкт робочий, та? Якийсь робочий об'єкт біля робочого об'єкту, біля якогось магазину, можливо, десь щось може горіти. Не знаю, щось таке, але дивіться, тут все рівно, все рівно це як не в самому місті. М-м. Не схоже на те, щоб це було в Слов'янську в самому, і щоб це було в самому Мир-, Мирнограді. Ну, але, дорогі мої, я людина, я можу помилитися. Я читаю карти, і я можу помилитися. Щось таке йде, прильот якийсь йде, загорання якесь йде. Мені воно схоже на те, що це буде за межами даних населених пунктів. Але береженого Бог береже, майте собі на увазі. Інколи падає так, що я впевнена, що це точно в даному населеному пункті, я говорю чітко. Коли я не впевнена, я говорю, що я не впевнена, що це буде в даному населеному пункті, мені схоже, що це буде або в передмісті, або взагалі в якомусь сусідньому, іншому якомусь населеному пункті, якого я тут не розглядаю. Що ж, бажаю всім мирної ночі над головою, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайки.